Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал КнигоОгляд. Військова операція під назвою «Народ як лев» по знищенню всіх елементів іранської програми збагачення урану досягає максимуму. Американські малопомітні стратегічні бомбардувальники B два Spirit скинули шість самих потужних неядерних авіабомб G B U п'ятдесят сім на три ключові ядерні об'єкти Ірану. Це Фордо, Натанз і Ісфахан. Чотири з них були скинуті на підземний завод Фордо, два на підземні споруди Натанз, тридцять крилатих томагавків вдарили по наземним спорудам цих об'єктів. Щоб зробити можливими такі удари, Ізраїль знищив практично всю систему протиповітряної оборони Ірану, провівши свій варіант української операції «Павутина». Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, ці посилання під відео. Перший удар ізраїльської авіації по системах протиповітряної оборони Ірану відбувся в ніч на тринадцяте червня о третій годині тридцять хвилин за місцевим часом. Ціллю ударів було знищити системи протиповітряної оборони, командні пункти, вузли зв'язку іранської армії. В результаті знищено більше сімдесяти зенітно-ракетних комплексів, включно з російськими С двісті, С триста, З Р К Тор-М і так далі. В першій хвилі удару було задіяні малопомітні дрони «Хароп», ракети повітря «Локатор» і протитанкові ракетні комплекси «Спайк». А вже потім було нанесен, був нанесений самий потужний авіаудар в двадцять першому столітті з двомастами е, ударними літаками е, з малопомітними F тридцять п'ять на чолі. Всі двісті літаків Ізраїля нанесли удари по цілям і вернулись на свої бази. І це, безумовно, видатний успіх. Ключову роль в знищенні іранських засобів протиповітряної оборони зігна-, зіграли протитанкові реактивні комплекси «Спайк», яке неочікуване використання протитанкових ракетних комплексів. Їх використання – точне повторення української операції «Павутина» проти, тільки вже проти Ірану. Для ударів по глибоких цілях в Ірані ракети «Спайк» ен ел о ес були збудовані на різних платформах, і це дало можливість армії Ізраїлю діяти гнучко і непомітно. По-перше, частина їх з двома-чотирма ракетами були встановлені на бронеавтомобілі «Хамві». І ці автомобілі діяли з території Ірану, прикордонної з Іраном, і з районів, що контролюють курди на самій території Ірану. А курдів в Ірані п'ятнадцять відсотків населення. І проживають курди в західних провінціях Ірану поряд з територією Іраку.
Друге, гелікоптери A H шістдесят чотири D Apache і Єврокоптер запускали ракети Spike з-поза меж досяжності іранської протиповітряної оборони, використовуючи закриття рельєфу місцевості. Ніхто не підставлявся під удари протиповітряної оборони, удари, удари наносились з таких місць, де вони не були видні іранським протиповітряним засобам. Третє. Бойові катери Іран і Ізраїлю діяли в Перській затоці, забезпечуючи удари по прибережних цілях. І четверте, що саме цікаве, стаціонарні пускові установки, замасковані під цивільні вантажівки, діяли в глибині території Ірану. Керували пуском по розвідданим супутників і агентури, що знаходилась на території Ірану. Також ці протитанкові реактивні комплекси запускались з важких дронів типу Гермес дев'ятсот. Саме такі платформи в глибині території Ірану були розміщені на дальності до двадцяти п'яти кілометрів від розташування зенітно-ракетних комплексів, радіолокаторів, командних пунктів і пунктів керування балістичних ракет і пускових установок балістичних ракет. І керувались вони операторами з території Ізраїлю через інтернет. Після повного використання боєзапасу ці установки на базі цивільних вантажівок самоліквідовувались. двадцять літрів бензину підривалося, і воно все згорало дотла. Ніяких слідів не залишилось. Дальнобійна модифікація Spike N L O S має дальність дії до двадцяти п'яти кілометрів і може запускатись з прихованих позицій, навіть без прямої видимості цілі. Це важлива особливість Спайка. Ці протитанкові ракетні комплекси мають оптоелектронну систему наведення. Оператор бачить в реальному масштабі часу, куди летить ракета. Маючи точні розвіддані, він скеровує ракету спочатку просто в район цілі, а при наближенні може вже бачити ціль через оптоелектронну систему наведення. Для, для нього немає значення, ціль нерухома чи рухається. Він керує ракетою до моменту попадання і знищує і рухому, і нерухому ціль. Це дозволило вражати радіолокаційні станції протиповітряної оборони, що працюють в активному режимі, і ті, що були виключені. Пускові установки зенітно-ракетних комплексів, що були в бойовій готовності і що були виключені. Пускові установки ракет і інші мобільні комплекси, що намагались змінити позицію, знищувались також легко.
Малопомітна ракета «Спайк», вона летить на невеликій висоті і має дуже малу радіолокаційну і теплову сигнатуру. Крім того, нею керує оператор, і вона може змінювати траєкторію свого польоту. Це ускладнює роботу систем протиповітряної оборони. Іранські комплекси протиповітряної оборони типу Тор М один, С триста, Хордад п'ятнадцять, їхній такий комплекс є, не завжди встигали виявити малопомітні ракети, що йдуть на малій висоті. Тому були вони всі швидко знищені потужними протитанковими ракетами «Спайка». Ця потужна протитанкова ракета має декілька модифікацій з дальністю стрільби від тисячі п'ятисот метрів при масі чотири кілограми, легко з плеча керувати нею, до Spike and Loss з дальністю стрільби двадцять п'ять кілометрів при масі ракети сімдесят кілограмів. Бронепробиття у всіх типів Спайка від семисот до тисячі міліметрів, а бойова частина у всіх цих ракет тандемна кумулятивна і ефективна проти динамічного захисту. Тому легкоброньований зенітно-ракетний комплекс Тор-М або неброньовані системи протиповітряної оборони, локатори, пускові установки ракет, вони знищуються ефективно із стопроцентною імовірністю. Середня швидкість ракет «Спайк» від ста тридцяти до ста вісімдесяти метрів на секунду. Достатньо, щоб стати складною ціллю для систем протиповітряної оборони. Система наведення у них оптоелектронна, я вже говорив, вдень оптоелектронна і вночі інфрачервона теплова. Вона дає можливість використовувати ці ракети вдень і вночі в простих метеоумовах. Така ракета більш потужна, ніж легкі дрони з трьома кілограмами вибухівки, що використовувались в Україні під час операції «Павутина». Якщо хтось побачить Василя Малюка, передайте йому цю інформацію. Українська «Стугна» має схожу систему керування і також може діяти з закритих позицій і керуватись через інтернет з території України. Ми маємо вивчати досвід Ізраїлю і ведення його асиметричної війни на глибокій території противника і готувати наступну серію такої вдалої операції «Павутинка». Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Маємо працювати над цим. Все буде добре, ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.